Привіт, привіт всім! Вечір. Ось позаду мене знову хмари, напевно, буде дощ. І хотіла б трошки показати, що е, зараз квітує, так як кожен день, напевно, щось новеньке відкривається. І якраз така ось е, немає яскравого сонця, добре видно е, кольори. Тож покажу.
І починаємо із такої вхідної зони, де зараз найяскравіші акценти – це, звичайно, молоді прирости на блакитній ялиночці, дуже яскраві. І позаду у мене зростає ось така рожева вейгела, потужна, високорослий кущ. Так я її струнко намагаюся сформувати, не в боки, бо поруч знову ж таки посаджені вже інші рослини. То ось такий вигляд вона у мене має таку форму. Зверніть увагу на бутончики, наскільки вони теж декоративно виглядають. Ну і самі квіточки просто казкові, ніжні-ніжні рожеві. Рухаємося в інший бік. І ось тут у мене така доріжка, зростають спірейки, Gold Flame, це е, живучка, далі там просто Gold, ну і мої ось гортензії. Все хотіла зняти окреме відео, але, на жаль, ось такий зараз вони мають вигляд. Це після весняних приморозків. Сильно обмерзли, майже всі бутони вимерзли, лише ось з одного боку залишилось трошки квітів. Ну, напевно, поступово буду ось ці пагони там, де відмерзло, вже видаляти. Але з центру ось такі шикарні, молодесенькі пагони лізуть. Ну, сподіваюся, вже <laughs> цвітіння буде наступного року. А ось це ті гортензії, які я заносила ще в січні в будинок. Схоже, все ж таки дощик накрапає. По озеру видно, що починають капати маленькі краплинки.
Поки вже розпочався дощ, трошки перервемося з нашої прогулянки. І ось хочу показати, полуничка достигла вже в тепличці. Ось така. Зараз хочу з йогуртом зробити, з бананчиком, таку ось смакоту. Нарешті дочекалася. <laughs> Трішки, але вже є. Продовжила знімати це відео <laughs> через декілька днів. І ось вже як вейгела розцвіла ще більше. Зараз відійду.
Ось так. Такий кущик, і мені дуже подобається саме ось поєднання із молодими приростами ялиночки. Ось так вона виглядає дуже красиво. І хочу трошечки показати цю ось клумбочку з цієї сторони. Не показувала. Тут у мене ось такий ялівець, звичайний козацький, але я його ось так стрижу такими хвильками, можна сказати. Також лілії вже ось з бутончиками чекаємо тут. Понасаджувала скрізь. І ось на такій сітці у мене біля паркану зростає княжик, теж вже ось з бутончиками. Скоро буде квітувати фіолетовим, але ось поруч у сусідів тут слива, до речі, навіть ось з ягодами будуть сливи, але сипеться тля. Бачу, що ось тут все в тлі, потрібно теж обробити. І ось рухаємося в цей куточок маленький. Тут у мене нещодавно висаджені мої примули. Ну, зараз досить таки спекотно, їм уже не дуже комфортно, хоча тут досить така тіньова зона. Ось такі ось повисаджувала однорічники цікаві. І ось це рослинка, яку я привезла із Німеччини, показувала. Ось зараз гаультерія. Ось так насіння це виглядає. Ці такі червоні ось ягідки. Ну, я так розумію, що вони тріскають і там насінинки. І ось вона вже дає такі молоді прирости. Отже, їй тут сподобалось. Тут щось листочок підсох. Ну, сподіваюся, що буде гарно наростати. І ось у мене тут улюблениця моя. Дуже люблю ось ці хвойні рослинки, ялиці. Зараз теж дуже красиво. Ось з цими молоденькими приростами. Надзвичайно гарно. І ще з середини вони такі сріблясті, а зовні такі яскраві зелені. Садила зовсім маленькою такою крихіткою і вже ну, десь пів метра наросла.
Так, ну, напевно, у кожного свої помічники завжди <laughs> тільки щось десь хтось робить, знімає, одразу йдуть поцікавитись. Спірейка. Ну, я розумію, що тут, звичайно, поруч із ялицею спірея, їй місця, ялиця буде розростатися, місця мало буде, то, звичайно, я потім її приберу. Також тут лілії. Це ось лілія гігант теж. І ось дерен. Теж оцей, що я показувала, саджанець на продаж. З внизу ромашки такі жовті. І ось тут дерен, хочу його такою кулькою формувати, щоб скрити ось цей вугол. І ось також про повтори, якщо говорити, повернемося праворуч, ось там вдалині ми теж бачимо цей дерен за альтанкою. Тобто ось приклад повторів. Знову ж таки, спірея, тут спірея. Коли ми бачимо дійсно ось ці повтори в саду, вони якось об'єднують, об'єднують картинку. Так, ну і пройдемось трішки ще в цей бік. Ну, зараз королева. Королева. З гортензіями тут біда. Дуже сумно, що вони так добре перезимували зиму, а весну, ну, сталося вже те, що сталося, вже нічого не зміниш. Ось так вони виглядають. Гортензії в горщиках теж уже ось на бутонах. І потрібно і ці проливати від хлорозу. Ось хлорозять листочки. Було досить багато вологи і прохолодно. І це саме така погода сприятлива для хлорозу, тому потрібно теж пролити. Ну і теж у мене ось тут так спіреї мої повтори. Там спірейка, тут спірейка, тут ось туйки смарагди, які я хочу формувати такими е, досить тонкими е, формами. Тоскана називається, підгледіла в блогерів таку свічку тоненьку. І ось тут такий ялівець.
Зростає. Тут іще одна гортензія, теж бачу, ось потрібно зараз розвести, наколотити, пролити від хлорозу. Магнолія начебто добре почувається, щоб не наврочити. Сподіваюсь, що добре вкоріниться і буде теж тут розростатися. І така ось ялинка в мене тут зростає, теж дуже красива зараз стала. Була взагалі, коли висаджували, ну, думали, що і не виживе, але ось зараз уже така пишна дівчинка і, ну, теж вже десь метр сорок, напевно, наросла. Верба. Теж мені подобаються ось саме ці пагони такі темні з сизими листочками. М'якусінька. Іриси мої квітують, ароматні. Так підійшла одразу цей запах. А тут ще пізніше ось ці фіолетові іриси заквітнуть. Ну, ось так, все цвіте, все пахне. Трошечки прогулялися з цього боку. І наостанок хочу показати новиночку свою. Висаджувала восени. Англійська троянда Естасія Way, якщо правильно вимовляю, якщо ні, то навчимося. Ще не вивчила. І ось уже бутончики. Дуже чекаю, особливо чекаємо, коли тільки перший раз зацвіте, це завжди дуже такий момент інтригуючий. Тож я бажаю вам побільше приємних моментів у вашому житті. Нехай буде тихо, спокійно, всім миру і гарного дня.